Географія 9 клас, урок 4. Суспільна та просторова організація господарства. Суспільне виробництво має різні форми своєї організації. Серед них розрізняють концентрацію, дисперсію, комбінування, спеціалізацію, кооперування, агломерування. Концентрація – це зосередження дедалі більших обсягів виробництва продукції чи надання послуг на окремих підприємствах. Вона виражається у створенні великих підприємств, що дає змогу більш ефективно використовувати устаткування і тим самим підвищити продуктивність праці. Водночас у різних видах діяльності концентрація виробництва має чіткі межі, адже з погляду економічної ефективності підприємства мають оптимальні розміри. Ці розміри змінюються на різних етапах науково-технічного розвитку. Надмірна концентрація виробництва призводить до виникнення підприємств-гігантів, які не відповідають умовам мінливої економіки. Вони не можуть вчасно реагувати на зміну попиту, їх неможливо швидко переорієнтувати на випуск конкурентноздатної продукції. Тому в сучасних умовах проявляється інша форма організації виробництва – дисперсія, тобто його розсередження, розсіяння. Активізація такої форми зумовлена розвитком малого і середнього бізнесу та залученням у виробництво високопродуктивних технологій, які можна застосовувати на міні-підприємствах. Дисперсія проявляється в повсюдному розміщенні середніх та невеликих підприємств. Спеціалізація – це випуск на одному підприємстві однорідного виду продукції. Це сприяє поліпшенню її якості, підвищенню продуктивності праці, зниженню собівартості виробництва. Розрізняють кілька видів спеціалізації. За умов предметної спеціалізації підприємство випускає кінцеву, готову до споживання чи використання продукцію. У разі подетальної спеціалізації підприємство виготовляє лише окремі деталі, агрегати чи вузли для подальшого комплектування готової продукції. Постадійна спеціалізація – це виконання окремих стадій технологічного процесу на самостійних підприємствах. Наприклад, у машинобудуванні такими є ливарні й складальні заводи. Кооперування – це встановлення виробничих зв'язків між спеціалізованими підприємствами, що спільно працюють над виробництвом кінцевої продукції. Воно набуло великого поширення в машинобудуванні. Наприклад, для виробництва автомобіля необхідні деталі, вузли й агрегати, що їх виробляють десятки й сотні різних спеціалізованих підприємств. Потім усі вони постачають ці деталі на складальне підприємство, яке випускає готову продукцію.
Комбінування – це поєднання на одному підприємстві всіх стадій переробки певної сировини аж до виготовлення готової продукції, а також інших виробництв, що або переробляють продукцію основного виробництва, або використовують його відходи. Комбінування забезпечує комплексну переробку сировини, мало- або безвідходність виробництва. Комбінати найбільш поширені в нафтохімічній, металургійній, деревообробній і текстильній промисловості. Концентрація і комбінування виробництва ведуть до виникнення великих виробничих центрів на певній обмеженій території. Натомість агломерування веде до територіального розширення таких центрів виробництва, їх ускладнення і формування агломерацій. Саме виробничі зв'язки між групою близько розташованих поселень лежать в основі виробничої агломерації. Основними формами просторової організації економічної діяльності суспільства на глобальному рівні є національні економіки. Вони своєю чергою мають внутрішню просторову організацію. Головними просторовими формами економіки на загальнодержавному рівні є економічні зони і райони. Наприклад, в Україні виокремлюють південний, північно-східний, центральний та інші економічні райони, кожний з яких об'єднує господарство кількох областей. Характерними ознаками економічного району є тісний зв'язок з розташованим на його території найбільшим поселенням, що являє собою економічне ядро району, наявність певної господарської спеціалізації. Спеціалізацію економічного району формують ті виробництва, продукція чи послуги яких призначені для потреб населення і господарства всієї країни. Спеціалізація визначає обличчя району в національній економіці. Підприємства різних виробництв розташовані на території по-різному одне відносно одного щодо населених пунктів, своїх сировинно-ресурсних баз і працересурсних територій тощо. В одних випадках підприємства розміщені поодинці, в інших групами. Їх групи утворюють територіальні поєднання. Підприємства можуть об'єднувати або спільне електро-, водо- чи газопостачання, або виробничі зв'язки, або перше і друге. Так виникають територіальні елементи господарства, що утворюють його територіальну структуру. Територіальна структура господарства – це сукупність певним чином розташованих територіальних елементів, що так чи інакше взаємодіють один з одним. Територіальна структура господарства тісно пов'язана з розселенням, транспортною мережою, а також особливостями природного середовища території. Елементи територіальної структури можуть мати точкові, вузлові, лінійні, кущові, ареальні форми.
Зокрема, види діяльності первинного сектору економіки – сільське, лісове, рибне господарство, видобувна промисловість, що тісно взаємодіють із природним середовищем, мають переважно ареальні форми: сільськогосподарські зони і райони, лісогосподарські і лісопромислові райони та ділянки, рибопромислові зони і райони, гірнично-видобувні басейни, райони, ареали. Більшість підприємств промисловості розміщена в населених пунктах і утворює точкові та кущові елементи територіальної структури. Промисловий пункт – це розташоване в певній точці одне підприємство. Промисловий центр – це зосередження в одному населеному пункті кількох підприємств, переважно не пов'язаних між собою. Промисловий кущ – це зосередження в кількох близьких поселеннях підприємств одного виду діяльності, що найчастіше взаємопов'язані. Промисловий вузол – це переважно велике місто або група близько розташованих міст з великою кількістю підприємств, частина з яких взаємопов'язана. Промислова агломерація – це територіальне зосередження підприємств різних видів промислової діяльності у формі промислових центрів і вузлів на порівняно невеликій території. В агломерації розрізняють її ядро – місто, що є найбільшим промисловим вузлом на цій території, та інші територіальні елементи, пов'язані з ядром розгалуженою мережою комунікацій і виробничими зв'язками. Як і міські агломерації, промислові агломерації можуть мати не одне, а кілька ядер. Промисловий район на значно більшій території поєднує промислові агломерації, вузли, центри і має чітку виробничу спеціалізацію. Наприклад, Придніпровський промисловий район в Україні спеціалізується на розвитку електроенергетики, металургійної та хімічної промисловості, машинобудування. Територіальну структуру транспорту формують такі елементи, як транспортні лінії, транспортні пункти, транспортні вузли. Елементи територіальної структури господарства можуть бути спеціалізованими й багатогалузевими. Спеціалізовані елементи відображають територіальні поєднання підприємств у окремих видах економічної діяльності. Натомість багатогалузеві елементи утворені підприємствами кількох видів діяльності.